Передача. Удар! І Катран відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Забиває. Говорадло Андрій. Намагається віддати на партнера. Перехоплює Катран. Дуже швидко. Ще одна атака проходить. Удар по воротах і гол! Забиває гол нас. Номер 24. Бублик Олександр відзначається другим. Говорадло Андрій. Намагається віддати на партнера. Перехоплює Катран. Бачимо активно 2-0 попереду ще в першому таймі. Таку комфортну перевагу оформлюють гравці Катрана. Є можливість пробивати удар вище воріт. Крайне вдалий удар у виконанні. Підхоплює м'яч Говорадло Андрій. І відразу швидка контратака. Вихід віч-навіч, удар. І 3-0. Перший тайм, а нас уже 3-0. Підхоплює м'яч Говорадло Андрій. І бачимо падіння. Цього разу арбітр мовчить. І дуже небезпечна атака може вийти. Потрібно швидше набирати оберти. Пробивати по воротах потрібно удар. Голкіпер перший. І таким чином на підступах до штрафного майданчика м'яч підхоплюють. Контратака Крила Донбасу. 3-2. Верніше 2-3 виходять. І тут невдало розпоряджається. Грати в футбол, незважаючи на рахунок. Так, про рахунок потрібно в таких випадках забувати, а просто намагатися налагодити. І удар відбувається, бачимо, Катран пробиває поворот.
Виграють, знімають м'яч з голови суперників. Зараз далеко вперед, виконана передача на підхопленні в центрі. Там Паламарчук назад змушений віддати, але перехоплення, момент. І що? Пробивати потрібно удар і гол. 4-0 в першому таймі. Якщо він помиляється, виграють, знімають м'яч з голови суперників. Зараз далеко вперед, виконана передача на підхопленні в центрі. Там Паламарчук назад змушений віддати, але перехоплення, момент. Момент забити хоча б один гол, і там буде трішечки легше. Але тим часом ми бачимо, відбувається удар саме по воротам. Катран контролює. Вітренко. Удар по воротах. Дуже швидко Крила Донбасу втрачають м'яч. По правому флангу Катран розганяє свою атаку. Простріл до штрафного майданчика. Пробивати потрібно. Удар. Серія рикошетів. І там не зміг нападник добити голкіпер. Голкіпер далеко вперед, боротьбу. Але Катран там не зміг нав'язати верхову дуелі. Паламарчук праворуч. Точно грає. Корчака в центр віддає до штрафного майданчика. Там між собою Катран обіграються. Пробивати можна. Шукає момент для удару. Пробиває і гол забиває. Просто фантастичний удар виходить. Корчака в центр віддає до штрафного майданчика. Там між собою Катран обіграються. Пробиває з першого дотику. Там суперники відразу очікують удар. І ще один гол влітає. Просто фантастичний перший тайм у виконанні з першого дотику. Там суперники відразу. Віктор, 98-й, Бузікевич Анатолій, перший, Гаврилюк Денис, сьомий, Гворадло Андрій.
Не виходить удар. Зараз Катран володіє ситуацією на футбольному полі. Перший тайм. Зрозуміло. Шок. Що ці гравці були після першого, а там другий. І фактично це вже інший малюнок гри. Зараз момент! І Катран знову забиває. І Катран знову відзначається, рахунок збільшується. Зрозуміло. Шок. Що ці гравці були після першого, а там другий. І фактично це вже ногами. Фактично на рівні гравців, які грають на футбольному полі. Тому що голкіпер зараз в більшості випадків удар! Який зараз гол влітає. Ногами. Фактично на рівні гравців, які грають на футбольному полі. Тому що голкіпер. Подача до штрафного майданчика, не влучає по м'ячу. Зараз виконавець, удар з другої спроби. Там відразу пробиває. І Безуленко Олексій. Падіння, арбітр фіксує порушення. Це буде доволі небезпечний штрафний. Ще й жовта карточка бачимо. Центрі. Передача праворуч. Подача. Удар головою і м'яч в руках голкіпера. Голкіпер швидко. Далеко вперед м'яч вибиває боротьбу. Класна передача виходить. Там партнер відразу на підхопленні. Зміщення в центр. Пробивати. Удар. І черговий бачимо. Далеко вперед м'яч вибиває боротьбу. Класна передача виходить. Там партнер відразу на... Бачимо перехоплення. І Катран біля штрафного майданчика кружляє. Недовго володіли м'ячем. Крила Донбасу. Подача, удар. Як же ж не влучає зараз в ствір воріт, а? Передача праворуч. Класний пас. Обіграє опонента зараз Говорадло. Вірніше, не Говорадло, а саме це був Удар не вдається, бачимо, для гравця Крила Донбасу. І швидкий випад. Вихід віч-навіч, забивати потрібно. Удар і гол. Забиває. Просто забиває. Удар не вдається, бачимо, для гравця Крила Донбасу. І швидкий випад. Вихід. Дуже швидко і його втрачають. Катран відразу вступає в відбір на своїй половині. Момент зараз для Крила Донбасу. Передача. Забивати треба! І влітає м'яч в сітку воріт. Крила Донбасу забиває. Перший гол в сьогоднішньому поєдинку. Дуже швидко і його втрачають. Катран відразу вступає в відбір на своїй половині. Момент зараз для Крила Донбасу. Передача. Знаходиться. І бачимо, голкіпер м'яч до рук забирає. Захисників, когось торкається м'яч. Захисників Крила Донбасу. Чудово в штрафному майданчику розбираються гравці. Удар по воротах. І голкіпер реагує на потужний удар і добивання. М'яч. Захисників, когось торкається м'яч. Захисників Крила Донбасу. Чудово в штрафному майданчику розбираються гравці. Удар по воротах. Темп пробивати потрібно, удар по воротах, і голкіпер м'яч до рук забирає. Відразу ще трішечки міг загострити ситуація біля воріт. Подача, навіть закидання бачимо, але голкіпер забирає м'яч дуже швидко, намагається розпочати атаку. Кидання виконується, але бачимо, що здавалося, що... Але на цьому наш